Події фільму переносять нас у період, коли Гітлер рветься до влади. Молодий англієць містер Джонс, радник одного із міністрів Великої Британії, який взяв інтерв'ю у самого Гітлера, робить доповідь перед поважними членами англійської знаті і членів кабінету міністрів. Під час цієї промови заходить секретарка і каже, що містеру Джонсону телефонують із Москви. Він підходить до слухавки, але в ній мовчать. Далі містера Джонсона повідомляють, що із-за депресії і брак коштів його скорочують. Він заходить до свого керівника, який на прощання дає йому рекомендаційного листа. Містер Джонс амбіційний і тепер хоче взяти інтерв'ю в Сталіна, а також під час цієї поїздки з'ясувати, звідки Радянський Союз бере гроші на масштабне будівництво, коли весь світ перебуває в глибокій економічній кризі, для чого звертається в посольство ще не визнаного СРСР. Йому дають його візу, і він одразу телефонує своєму другу, який вже в Москві. В розмові друг розказує, що він персона нон грата в СРСР і що він щось розкопав. ЧК, яке слухає розмову, перериває її, і поки містер Джонс прямує до Радянського Союзу, його друга вбивають чекісти, списуючи все на пограбування. Містер Джонс прибуває до Москви в готель «Метрополь», де йому повідомляють, що номер знято на 2 ночі. Він дивується, адже віза відкрита на тиждень. В той же день він зустрічається з журналістом Дюранті, який представляє американську пресу, і просить влаштувати йому зустріч із Сталіном. Під час розмови він розпитує про те, звідки гроші в СРСР. Йому кажуть, що країна дуже багата, і що на півдні одні пшеничні поля, і що золото Сталіна – це зерно. Дюранті запрошує його на вечірку, яка відбувається в нього на квартирі. Вся вечірка – це величезний притон, на якому наркотики, жінки і алкоголь у великій кількості вживаються всіма гостями. Він йде з вечірки і при виході зустрічає секретарку містера Дюранті Аду, яка просить передати їй якісь папери Дюранті. Він віддає і наздоганяє її, проводжаючи додому. За ними стежить чекіст. Під час прогулянки він розпитує її про танко та літакобудування СРСР. Вона повідомляє йому, що цю інформацію розповсюджує Дюранті для того, щоб змусити американське керівництво і інвесторів вкладати гроші в СРСР, для того, щоб мати гроші на майбутню всесвітню революцію. Наступного ранку він знову повертається до Ади і розпитує про свого загинувшого друга Пауля. Вона повідомляє, що він працював над правдою, звідки беруться гроші Сталіна, а саме над Україну. Але іноземних журналістів за межі Москви не випускають. Він переїжджає до іншого готелю і за допомогою хабаря поселяється.
Він підробляє свого рекомендаційного листа, в якому сказано, що він колишній радник, і повідомляє Аді, що збирається до України. Хитрістю і обманом, представляючись ще діючим радником, йому організовують робочу поїздку до України. В купе з ним їде чекіст, який розказує йому про багатість і здобутки Радянського Союзу і його родини. На одній із станцій він таємно пересідає із свого розкішного вагону в вагон для звичайних людей, де він бачить справжню ситуацію, яка склалася в Україні. Він вирішує перекусити і починає обчищати апельсину. По вагону пішов шепіт. Їжа. Кинувши шкірки від апельсину на підлогу, він бачить, як люди миттєво розмітають ці шкірки. В одного із пасажирів він вирішує купити пальто, так як при втечі залишив свій верхній одяг в купе. Але той відмовляється продавати пальто за гроші. Спитавши, чи в нього є хліб, отримавши підтвердження, він без роздумів серед зими віддає пальто за буханець хлібу. Вийшовши на одній із станцій, він помічає мертвого, який просто лежить на пероні. Пройшовши далі, він помічає, як у вагон із складів вантажать зерно. Спитавши одного із робітників, куди вантажать зерно, отримує відповідь – на Москву. Працівник повідомляє одного із солдатів, який охороняє склад, про те, що серед них шпигун. Джонсона починають переслідувати. Він тікає через ліс. Відірвавшись від переслідувачів, він потрапляє в село, в якому немає людей. Зайшовши в одну із хат, він знаходить на столі кору та мертвих господарів. Він йде далі, в наступне село, де зустрічає дітей, які розказують йому вірші про Сталіна та співають пісню про голод. В цьому ж селі він стає свідком справжньої картини, страшної картини. Двох чоловіків на санях везуть купу трупів. Біля дороги плаче дитина, біля вже мертвої матері. Сані зупиняються, труп матері закидають на сани, а потім і плачучи ще живу дитину. Продукти на той час в Джонсона вже закінчились. Він сидить на дереві і, відірвавши кору з дерева, пробує її їсти. Наступного дня він йде далі в пошуках місця, де зробила фото його матір, яка родом з цих країв. Він знаходить цю будівлю і лягає відпочивати. Потім туди приходять діти, з якими він йде до них додому, де вони годують його якимось м'ясом. Він питає, звідки у вас це м'ясо? На що старша дівчинка відповідає: Коля. Джонс не одразу розуміє, думаючи, що Коля мисливець. Дівчинка показує на двері. Він виходить і бачить мертвого брата, від якого вже почали відрізати шматки м'яса. Його вивертає. Він біжить до міста, де стає свідком того, як за хліб в черзі б'ються, повсюди лежать мертві. Він починає розпитувати у місцевої жінки, що сталося, на що отримує відповідь: нас вбивають мільйонами.
І його схоплює ЧК. У в'язниці він зустрічає колег і земляків. Йому ставлять ультиматум, що його відпустять в Лондон, якщо він скаже, що ніякого голоду не існує, а люди в Україні щасливі. А в якості гарантій його колег залишають як заручників. При виході він зустрічає Дюранті і віддає йому шматок кори, звинувачуючи в брехні і пропонуючи до його нагороди Пуліцерса додати сувенір деревну кору. Вже в Лондоні він зустрічається з другом, який знайомить його з письменником Еріком Блером, який друкується під псевдонімом Джон Орвел. Під час розмови він вагається, що робити, чи варто розказати правду. Він зважується розказати правду про те, що Радянський Союз не рай, а Сталін тиран. Після чого маріонетці Кремля Дюранті ставлять задачу дискредитувати Джонсона, з чим той блискуче справляється, і Джонсон повертається додому принижений та розчавлений. Але доля посміхається йому, і він зустрічається з містером Герстом, який є власником відомої газети. І той друкує статтю про голод. Увесь світ дізнається про ситуацію в Україні.